Втомлених очей. Очі дивилися ліворуч, праворуч, догори і вниз. І хрустіли від напруження. Так звучали втомлені очі. Вони надивилися стільки, що тепер їм просто хотілося розім'ятися і лягати спати. Але сьогодні вони хочуть розповісти історію, зауважену ними, розповісти, яким є світ в цих зелених втомлених очах. Коли вони були маленькі, їх запам'ятовували лише по кольору. Частенько можна було почути: блакитноока йде, дівчинка з небесними очима. Тоді вони виражали радість та інтерес. Їхнім звичним робочим графіком було видивлятися, запам'ятовувати і усміхатися світові. Саме тому більшість дитячих фотографій – це мультяшні, усміхнені, майже коміксові очі, смужечки. Їм так часто було весело, що вони навіть не потребували вправ на ніч чи особливого догляду. Звісно, старші казали, що треба їсти каротин, але кого це тоді цікавило? В підлітковому віці очі стали більш зеленуватими і зосередженішими. Їм треба було дивитися на шкільні рівняння і надсилати мозку сигнал, що з цим всім робити. Вони стали трохи втомлюватись і стали шукати, куди їм дивитися, на кого дивитися і на що звертати увагу. Тоді в робочий графік додалася вибірковість і постійний пошук. Іноді у очей запитували інші люди, що ти шукаєш? А вони лише усміхалися, бо вони тоді шукали опору для світу, який бачили довкола, і особливо себе в ньому. Вельми складна ціль, аби відповісти на запитання, що ж ти, дитино, шукаєш. Тоді на літо брови вигоряли і очі здавалися ще світлішими. Тоді одного літнього дня зелені очі шукачі зустрілися з іншими очима, коричневими, дорослішими, і усміхнулися один одному. Щось закрутилося в найкращих традиціях романтичних історій, які, здається, від століття до століття незмінні. Тоді вперше стало зрозуміло, яку енергію ми випромінюємо з цих дзеркал душі. Очі не можуть говорити, а говорять насправді більше за все. Вони лише на мить пропускають крізь себе тугу чи любов, радість чи сумнів. І очі навпроти це обов'язково помітять. Вони обов'язково це зауважать. Зміниться хід історії. Очі є найбільшими будівельниками і руйнаторами. В них знаходяться цілі, в них знаходяться замки чистоти і щирості, але іноді крізь туман до них не дістатися. Очі ніколи не брешуть, навіть якщо їхні власники дуже намагаються це зобразити. Очі судді нас самих і того фокусу, крізь який ми бачимо світ.
Пройшло ще часу, і очі стали цілковито зеленими, майже відьомськими. І навіть якщо підводиш їх блакитним олівцем, бо вони ж такі були зеленими колись, то ще більше видно, що е, а, то вони були колись блакитними, і ще більше видно, що вони зелені. Вони нарешті визначилися, що їм бачити і куди дивитися, хоча зізнаються, що часом ще шукають. Вони стали так багато спостерігати, що можна було би вести цілі оченяцькі щоденники, або мати свою рубрику в газеті «Очі світу», або рубрику комічну «Україна очима москалів», до прикладу. Очі стали частенько мати втомлений вигляд і тепер трошки качаються перед сном, розминають м'язи. Вони все частіше стали ловити на собі питальні погляди і намагаються давати відповіді. Очі стали пропуском до багатьох ідей. Вони стали запорукою довіри і того, аби розповідати людські історії в текстах. А з, а з дві тисячі тринадцятого року ці очі побачили смерть, а згодом кров. Вони побачили, яким буває страх і безкінечна сміливість. Вони мружилися не лише від ранкового морозяного сонця, а й від диму, газу і злості. Вони шукали своїх і не, не потребували більше слів. Взагалі, в ті буремні дні очі були індикатором, по них визначалося абсолютно все. Вони навіть стали ознакою якоїсь особливої майданної ідентичності. В них як ніколи чітко відблискувався Бог на різні імена і різними мовами. Очі тоді багато працювали, а втома здавалася вже настільки звичною, що вони просто її не помічали. Спали скільки доведеться, бачили те, що мали бачити, усміхалися, як тільки могли. Вони подорослішали і наповнилися якимось дуже внутрішнім сенсом, особливою відповідальністю. А можливо, це був погляд осмисленого вибору – не жити лише заради себе і свого власного комфорту. Ви знаєте, як виглядають очі, які щось обрали? Вони завжди світяться, навіть коли довкола темно. Очі могли би розповісти про те, як встає сонце десь із вугільних гір Краматорська. Вони би могли розповісти, як усміхається кримський татарин, що подає чебуреки в Бахчисараї. Вони могли би дати зрозуміти, що таке любов і яка вона безмежна. Вони, зрештою, могли би проілюструвати, як воно, коли ти розумієш найважливіше. Очі дивляться ліворуч і бачать там улюблені гори, особливих людей, витончені риси Діани, яка тепер слугує фонтаном, і дорогу до кордону. Очі дивляться праворуч і бачать вогонь, але він тимчасовий. Вони бачать там сміливих людей, красу степу, лавру, козацькі міцно втоптані сліди і традицію, яка там просто не вмирає.
Очі дивляться вниз і бачать Таврію. Зелену, красиву, з усіма її печерними містами, з усіма її місцями сили, домашнім вином на Айпетрі, дельфінами в Ласпі, з її мисами і легендами, з її темпераментними людьми і смачним виноградом. Очі дивляться наверх і бачать там точку, з якої народилися ми. Вони бачать річку, яка вже стільки років несе нам культурні коди. Зрештою, вони бачать небо. Втомлені очі. Часто вони бувають сонними. Вони хочуть заснути і прокинутись, аби знову бачити лише радість. Дякую.